Всім привіт! Сьогодні тест антидощів. Я дуже хотів протестувати ці антидощі. Що це за антидощі? Це на розлив Fx Protect Spectral Rain Coating. Це від польського бренду, дуже хороший бренд, добре себе показує. І я дуже багато чув позитивних відгуків про довготривалість цього антидоща та про те, наскільки добре він гідрофобить. Другий — це CarCare SB Crystal, це український виробник, і тому я хочу його протестувати. В чому його перевага? Його перевага в тому, що в нього досить великий об'єм і дуже маленька витрата. Тобто тут є пляшечка, я вже не перший власник цього антидощу, і тут ще його досить багато залишилось. І саме головне — Made in Ukraine. Тобто українського виробника потрібно як мінімум тестувати, показувати, і якщо він хорошої якості, то, звісно ж, рекомендувати. Тому що я зараз зроблю? Я візьму ось це вікно, помию його, повністю підготую, тобто помию безконтактно, помию вручну, помию абразивним очисником, змию то все, помию звичайним очисником, знежирю, розділю навпіл, нанесу антидощі і подивимося, як вони працюють. В цьому тесті я хочу зробити наступне. Я хочу перевірити, по-перше, наскільки вони легкі в нанесенні, по-друге, який в них гідрофоб, і третє, перевірити витрату. Я не знаю, чи вийде в мене правильно відкоригувати витрату, але я думаю, що побачимо. Тобто цей тест не покаже тривалість антидоща, наскільки він добре працює. Це лише тест для того, щоб зрозуміти, що мені наносити собі на лобове, щоб дивитися по стійкості та по витривалості. Отже, давайте починати. Перше, що нам потрібно зробити, це, як я вже сказав, підготувати скло. Підготовка скла починається з того, що потрібно прибрати всі органічні забруднення та весь абразив. Тобто я для початку нанесу безконтактний шампунь, почекаю декілька хвилин, змию його і потім перейдемо до ручної мийки. Щільно наніс досить шампунь, зараз почекаю декілька хвилин і будемо змивати. Шампунь попрацював, змиваємо. Як видно, поверхня гідрофобить, тому що тут нанесений інший антидощ, і зараз ми будемо зносити. Але перед тим, як зносити, потрібно прибрати статичне забруднення, яке прибирається ручним шампунем та губкою. Так як мені потрібно опрацювати лише невелику ділянку, я розвів в піннику ручний шампунь, наношу його трошки на губку.
І починаю мити скло. Після того, як пройшовся губкою, потрібно взяти пензлик, який я десь загубив. Взяти пензлик, я беру ось такий, він досить щільний. Для чого він потрібен? Потрібно пропрацювати ось ці кути, особливо ось тут знизу. Навіщо? Тут дуже накопичується багато піску, і коли ми почнемо робити абразивну очистку, буде дуже погано, якщо раптом піщинка потрапить під фетровий аплікатор і почне дряпати скло. Тому, якщо ви нехтуєте цим під час звичайної мийки, то хоча б перед тим, як наносити антидощ і проводити абразивну очистку, то тут це зробіть. Я думаю, що я дістав весь бруд і можна подивитися на пензлик, наскільки він брудний. Тобто піна сіра, там ще всередині було купу бруду, і цим брудом ми б могли б добре задряпати скло. І тепер нам потрібно змити цей ручний шампунь. Змили ручний шампунь, і що потрібно далі? Далі скло не сушимо, а переходимо до абразивної очистки. Ви можете використовувати будь-який абразивний очисник скла. Я взяв Glaco Glass Compound. Чому? Тому що він перший попався мені під руку. Скло бажано, щоб було вологим. Чому? Тому що так ефективність абразивного очисника нижче, але в більшості випадків цього достатньо. Якщо вам раптом буде недостатньо очистки на вологу, проведете ще раз на суху. Відкручуєте засіб, поверхня в нас вже повністю почищена, і починаєте очистку. До якого моменту потрібно чистити скло? Тобто я тут починаю чистити, водна плівка розривається від засобу. Вам потрібно так, щоб стояла рівномірна штора, як тут, і нічого не розривалося. Далі нам це потрібно змити. Ви можете змити апаратом високого тиску, можете просто взяти мікрофібру і вологу мікрофібру або очисник скла. Я просто змию з апарату високого тиску, так би швидше. Коли змиваєте, ви можете проконтролювати, наскільки якісно ви почистили скло. Це досить добре видно. І, наприклад, ось цей кутик зліва зверху, там погано пропрацьовано. І зліва знизу також погано пропрацьовано, це видно по водній плівці. Тобто всюди вода стоїть, окрім кутів. Зараз я допрацюю ці кути, тобто проведу до очистку.
Я сподіваюся, що цього буде досить. Змиваємо, і вже, як було при минулому змиванні, видно було, що від антидоща майже нічого не залишилося, тільки по кутах. На цей раз наче добре, тільки зліва зверху в куточку, але я туди просто не можу підлізти аплікатором. Тому що робимо далі? Далі нам потрібно висушити скло. Сушите чим забажаєте. Я використовую мікрофібра витою петлею. Вона досить добре вбирає вологу і добре працює. Ось і все, по суті, скло сухе і ніяких проблем немає. Після сушки, що я роблю? Я роблю ще очистку звичайним очисником скла. Навіщо? Щоб точно переконатися, що я прибрав весь абразивний очисник, що я повністю почистив скло, але можна одразу переходити до знежирювання. Я ж все ж рекомендую пройтися очисником скла, це займе у вас буквально 2 хвилини вколо пройти, тому це не важко, а зайвим точно не буде. Я беру ось такий очисник, ви можете взяти будь-який. Я зараз тестую очисник від GreenX Glass Cleaner, тому мені цікаво його протестувати. І фібру також берете для скла будь-яку або звичайних дві штуки, одна для старту, інша для фініша. Наносите декілька пшиків на мікрофібру і протираєте скло. Здається, я добре почистив і тепер залишається лише знежирювати. Деякі думають, що звичайного очисника на спиртовій основі достатньо. Мабуть, достатньо, але я додатково знежирюю. Тим паче ось цей від GreenX, він без знежирювачів, без розчинників. Тут лише поверхнево-активні речовини і все. Я беру спиртовий знежирювач на ізопропиловій основі. Деякі люди спочатку наносять ізопропиловий знежирювач, а потім ще беруть, наприклад, антисилікон. Я проводив декілька тестів, де тестував і так, і так, і разом, і окремо. Прийшов до висновку, що якщо у вас хороший знежирювач, то одного знежирювача більш ніж достатньо. Але, можливо, у вас якийсь інший досвід. Можете поділитися ним в коментарями або написати, що я роблю все неправильно. Виходить, що в нас? Скло помите, знежирене, що нам залишилось? Розділити його навпіл і приступити до нашого тесту. Беру звичайну стрічку маскувальну, приблизно ділю навпіл. Зазвичай в мене приблизно воно й не дуже виходить, але це не важливо.
Так, розділив. Давайте сюди нанесемо FX, сюди нанесемо CarCare SB Crystal. По-перше, я одягнув рукавиці, що і вам раджу. По-друге, будемо починати з Fx Protect. Нагадую, я взяв на розлив, це не оригінальна, звісно, що тара. Чому його? Тому що він досить простий у нанесенні. Що я маю на увазі? Все, що потрібно, як пише виробник, розпилити на вікно, рознести рівномірно мікрофіброю і одразу розполірувати. Не потрібно нічого вичікувати, ніякі аплікатори, нічого. На цю частину не потрапило, я там не бачу антидоща. Ну, я зробив декілька проходів і антидощ розполірувався. Зараз я короткою стороною ще точно про всякий випадок рознесу. І ще про всякий випадок пухнастою стороною, довгою мікрофіброю фінішно розполірую. Якось воно дуже легко було. Давайте я ще накину антидощу на всякий случай. Сюди нічого не потрапляло. Ну, розполіровується він максимально легко. Але ось, наприклад, я його наніс, і мікрофібра, якби вона не так ковзає, якби, ну, тобто я не відчуваю якоїсь гладкості від засобу. Але, можливо, його відчує вода. Що короткою стороною, що довгою, фібра так трохи запиняється. Зараз подивимося, як буде результат від другого антидоща. Наш другий зразок CarCare SB Crystal. Чому важче? Тому що його потрібно наносити через аплікатор перехресними рухами, тобто спочатку вверх-вниз або вліво-вправо, а потім навпаки. І в комплекті йде фірмовий аплікатор і фірмова замшева мікрофібра. Зараз спробую показати CarCare SB. Тобто цілком клієнтоорієнтовно. Не знаю, чи йде мікрофібра в тому комплекті, що вже отримав я. Нагадую, що я взяв його з других або з третіх рук. Мікрофібри не було. Написано, що потрібно нанести декілька крапель, змочити просто мікрофібру. Я думаю, що я навіть дуже багато наніс. І спочатку нанесу зліва направо, потім знизу вверх.
На склі з'явилася така матовість, тобто я більш ніж впевнений, що антидощ я його наніс, що тут щось є. Але просто для того, щоб не було питань, чому так мало, це через те, що мало, <laughs> я нанесу ще. Тобто, ви бачили, я наніс декілька крапель, цього вистачило, і в мікрофібра ще волога, ще можна розтягувати. Я нанесу просто, щоб люди не казали, що я пожалів засобу, так само, як і з Fx, я його наносив в два етапи. До речі, з Fx я не знайшов інформації, а от з цим антидощем Crystal Care, тут CarCare SB Crystal, вибачаюсь, тут можна через годину-дві нанести другий шар, але виробник не каже, що це обов'язково. Тому ми будемо наносити в один шар, якщо він не примушує нас до цього, то ми цього робити не будемо. Розніс антидощ. І що потрібно робити далі? Далі ми закручуємо обов'язково антидощ і чекаємо 5-10 хвилин, як сказано в інструкції, щоб засіб підсох. Від чого залежить 5, від чого залежить 10, від температури повітря та від вологості. Так як ви, мабуть, помітили, що зараз трохи немає сонця, то я думаю, що я почекаю хвилин 7 і буду розполіровувати, тому що на вулиці відносно тепло, хоч я і в жилетці. Коротше, чекаємо. Пройшло приблизно 7 хвилин, і що нам далі потрібно зробити? По інструкції потрібно взяти вологу мікрофібру, я її добре змочив, і зараз я навіть при вас її вижму. Видно, що вона волога. Береться волога мікрофібра, розполіровується антидощ і потім одразу, без якихось перерв, розполіровується сухою мікрофіброю. Як я бачу, ці антидощі досить легкі у розполіруванні. Нічого важкого немає, проводите і одразу розполіровано. Головне кути не пропускати, щоб там точно все було розполіроване. Тобто я вологою розполірував і одразу, не перериваючи процес, беру суху. І прибираю всю зайву вологу і дорозполіровую антидощ, якщо раптом десь я пропустив. І все. Засоби нанесено і залишилося лише їх протестувати. В цілому правильно було б дати їм повністю кристалізуватися, щоб вони постояли від 12, я думаю, до 24 годин. В ідеалі 24 години. Але ми то робити не будемо. Ми зараз знімаємо скотч і одразу приступаємо до тесту з гідрофобом. Це може вплинути на стійкість, але стійкість засобів нас зараз досить мало хвилює.
Неочікуване включення через добу, точніше через 2 доби. В чому суть? Ви щойно побачили, що ось ця поверхня, там де FX, вона гідрофілить, там де кристал, вона гідрофобить. І я вам до цього сказав, що в принципі нам не потрібно, щоб воно повністю кристалізувалося, це може вплинути на стійкість, стійкість нас не цікавить. Як виявилося, я помилився. В чому суть? Я коли показав іншим людям це відео попередньо, вони сказали, що, можливо, треба все ж таки було дати вичекати FX трошечки вистоятися, тому що по складу він не зовсім іде, як всі стандартні антидощі, він трошечки якийсь інший і йому потрібно 24 години кристалізуватися. На наступний день я приїхав, помив ось цю ділянку повністю в дві фази, абразивний очисник, знежирив, наніс засіб, пройшла доба, і зараз я вам покажу, яка ж різниця між цими засобами та чи змінився гідрофіл на гідрофоб. Ну, ось якось так. Я черговий раз помилився і чуть не наніс репутаційної шкоди FX, можливо, тому що не всі б хотіли собі гідрофіл. Як ви можете бачити, ця ділянка, де був FX гідрофіли, він уже гідрофобить. Кристал, нічого не змінилося, все гідрофобить. І частина, яка вистояла добу, також гідрофобить. Отже, висновок. Не варто нехтувати рекомендаціями виробника і слухати таких, як я. Все ж таки слухайте виробників. Продовжуємо відео з урахуванням ось цього малесенького нюансика. Цікаво, абсолютно різні антидощі по гідрофобу. Тобто кристал від CarCare SB одразу гідрофобить, одразу розривається водна плівка, одразу крапельки. FX гідрофілить більше. Тобто стоїть штора і вона стікає. В чому плюс такого? В тому, що води, по суті, майже на поверхні і не залишається. Цей же антидощ більше з таким гарним ефектом гідрофобним. Ось якось так. В принципі, якщо зробити проливом, то я думаю, що обидві поверхні будуть сухі.
І залишилося лише декілька крапель приблизно однаково. Можливо, навіть там, де CarCare SB трошечки менше залишилося води, але ну, це все-таки відносний тест. Тобто ось тут від FX залишилось тільки тут і трошечки зверху. CarCare SB повсюду трошечки розкидані крапельки. Тобто, коли гідрофіл стікав, то знизу він щось просто не вспів за собою стягнути. Ось якийсь вийшов такий тест. Я сподіваюся, він був цікавий. Можливо, для хтось для себе відкрив нового виробника. Особливо, сподіваюся, українського виробника. І якщо було цікаво, то ставте лайки, пишіть, який вам антидощ більше сподобався. І той антидощ, мабуть, який вам більше сподобається, я нанесу собі на лобове скло і буду тестувати вже його на стійкість. Наскільки мені відомо, CarCare SB трошечки менше по стійкості, FX є люди, які по 1,5-2 роки катаються і все в них працює. Але правда то чи ні, треба перевіряти.